Вночі сталася ракетна атака. Ворог спрямував стратегічну авіацію, було десять літаків типу Ту двадцять два М три, які є носіями ракет типу Х п'ятдесят, Х двадцять два. Вони знали, що сили протиповітряної оборони не можуть збити ці ракети, і цілком імовірно намагалися вивірити їх роботу. Характеристика цих ракет така, що вони не можуть бути знищені тими засобами протиповітряної оборони, які в нас існують. Тому нам наразі потрібна допомога партнерів для того, щоб у нас була більш потужна протиракетна і протиповітряна оборона, яка буде здатна працювати по таких об'єктах. Такою ракетою Х двадцять два була атакована Рів'єра дев'ятого травня минулого року, до прикладу. Ворог спрямував ракети по узбережжю, по рекреаційній зоні, зокрема, тому що за класикою тактичної методички вони, скоріш за все, очікували саме там і знайти те, що шукали. А насправді влучили в підприємство продуктове, де складські приміщення на площі понад десять тисяч квадратних метрів через вибух ракети загорілися. І така пожежа тривала досить довго, але була повністю ліквідована силами Державної служби з надзвичайних ситуацій. На жаль, є постраждалі, двоє людей отримали поранення, а одного дістали з-під завалів вже мертвим. Це охоронці підприємства, які і перебували в нічний час там при виконанні службових обов'язків. У травмованих легкі поранення, які вони отримали внаслідок впливу вибухової хвилі, це в основному посічення уламками скла шкіряної поверхні. Вони отримали допомогу на місці від швидкої допомоги і лікуються амбулаторно. Удар по рекреаційній зоні прийшовся на бази відпочинку і дачні ділянки. Два будинки дачних зруйновані повністю, сім орієнтовно пошкоджено. Є і інші будинки, які отримали пошкодження вже вибуховою хвилею. Ворог ще раз нам нагадав, що узбережжя не є зоною відпочинку. На жаль, наразі воно є зоною небезпеки і зоною оборони в тому числі. На щастя, не було нікого в цих закладах і в дачних будинках, оскільки дійсно доступ туди обмежений через ту таку саму небезпеку, про яку ми і попереджали.